І в мене таке враження, що у мене сьогодні день народження. Напевно, доведеться мені запікати, але не знаю, типу, наскільки YouTube пропускає такі чутливі слова чи ні. Мене вивезуть за місто! Ура! Ну, я прям не можу це передати. От я прям, мені здається, місцями цим горю. Ми вже на локації. Ви можете подивитися по моїм щасливим очам. І це було шикарно, мені дуже сподобалось. Це, до речі, дуже класна річ, яку мені треба казати і самій собі, і скажу вам її я. Всім привіт! Мене звати Лєра, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я впевнена, що вам дуже-дуже сподобається. Сьогодні на вас чекає класне відео. Сьогодні на вас чекає відео мого лайфстайлу, моїх рутинних щоденних днів. Сьогодні середа. На вулиці дощить, ви можете це почути на фоні. Відчинене вікно, моє волосся так от роздуває вітром, дуже атмосферно. Це такі спецефекти, які я, в принципі, не замовляла, але вони мені до вподоби. Так ось, розповім вам трошечки про свій сьогоднішній день. Сьогодні середа, зараз вже 12:20, і я вирішила вийти до вас в YouTube, вийти до вас в прямий ефір, показати трошечки своєї рутини. Ви могли побачити її перед цим в такому aesthetic форматі, бо я люблю такі формати, і ви їх любите теж. От, тому сьогодні зранку була дуже важка ніч, почнемо з цього, бо всю ніч була злива, гроза, грім. А ви знаєте, що таке грім в Україні? Це, типу, ну, для людей, які живуть в Україні, це проблема. І я думаю, що це буде проблемою, на жаль, на все наше майбутнє життя. І потім почалась повітряна тривога, були, на жаль, вибухи. Я не знаю, це, напевно, доведеться мені запікати, але не знаю, типу, наскільки YouTube пропускає такі чутливі слова чи ні, бо для нас це, блін, стиль життя, на жаль, для тих, хто залишається і живе в Україні. От, я прокинулася о 7:30, вночі погано спала, зрозуміла, що я просто не можу, у мене немає сил, я дуже втомилася. Відмінила тренування, я таке дуже рідко роблю, але зрозуміла, що від того, що я один раз відміню тренування, нічого глобально не станеться. От. Тому я відмінила тренування, лягла далі досипати ті години, які я, в принципі, не доспала взагалі вночі. І що? І провела ранок для себе.
Зробила доглядові процедури, сходила в душ, приготувала смачний сніданок, почитала навіть трошечки книжку. І, до речі, ви просили показати в попередньому відео в коментарях, просили показати пазл. Я його зібрала. Він там стоїть на фоні. Зараз я вам його покажу. Зацініть. Я зібрала свій 3D-пазл, це було дуже прикольно, і я думала, що я як людина, у якої є проблема з концентрацією уваги, не зможу це зробити зараз. Але вчора у мене був вільний час перед тренуванням, і я така, блін, не хочу працювати там додатково там по блогу, не хочу дивитись якісь науково-популярні відео, хочу відволіктися. Включила на фоні якийсь легкий YouTube-влог чийсь і почала збирати. Це було прикольно, я збирала його десь трошки більше години, але <laughs> прикол в тому, що я збирала його трошки більше години через те, що я не дочитала інструкцію. І я спочатку не зрозуміла, в яку сторону ці деталі треба надягати, а це важливо. Я 5 разів перевдягала ці деталі, але в результаті в мене вийшло. Я встигла його навіть пофарбувати, цього Balloon Dog, і він тепер красується в мене в спальні, ось тут на поличці. Він виглядає дуже прикольно, підходить під стиль моєї кімнати, але хочете прикол? <laughs> Я пофарбувала фарбою плітку в кімнаті. Да, я додумалась до того, щоб фарбувати пазл в кімнаті. Ну, не питайте, що в мене було в цей момент в голові, але я пофарбувала трошки плитку, я дуже сподіваюся, що ацетоном я зможу це вивести. Я ще не пробувала, бо це було вчора. Тому, <laughs> не знаю, подивимося, як ляже карта. От, зараз що? Зараз я піду за кавою. На вулиці такий лівень, вона йде за кавою. Ну, типу, це база, це типу я, і в мене є таке бажання. От, тому да. Зараз піду за кавою, потім у мене в планах тренування, робота, а ввечері танці і, можливо, зустріч з подружкою. Тому беру вас разом з собою. Приємного перегляду. Пов, ріл, вони сильно хотіли кави. <laughs> Парасолька не врятувала. Зате вона вип'є каву перед роботою. А Настя олів'є з'їсть. <laughs> Ні, ми зараз підберемо їй щось інше. Що вона...
Підберемо.
А, я ж про це, я видалила цей фрагмент з попереднього влогу, там, де Настя просто в мене на супроводі. <laughs> Тому я поки дійшла, вона вже тут... <laughs> Вона... Точно?
Про олів'є, да.
Настя виглядає. <laughs> Пише, скидає скрін олів'є, пише, я думаю, на перекус взяти. <laughs> Нічого немає проти олів'є, але як перекус.
Або 350 грам майонезного салату.
Все. Да. Все, будемо... О, Настя, смотри. Вибирай Наполеон, це, напевно, якийсь чизкейк, монастирська хата, Банана Дей, горішок. Боже, так апетитно, що навіть я зараз щось виберу. Але ні, першочергово я буду каву.
Мені можна тільки каву.
Неправда, їй можна все. Але зараз кава. Ну що, повертаюсь до вас в прямий ефір, якщо можна так сказати. Робота була, обід був, ви могли побачити. Дуже смачний, все як я люблю, просто і зі смаком. І зараз я швидко зібралася, тому що я провтикала момент того, що мені треба на тренування. І зараз я їду на танці. О, там, правда, погода не покращилась, вона <laughs> так само жахлива. Тому я їду на таксі. Але сьогодні я їду, до речі, в інший... Сьогодні їду в інший зал. Не той, який був минулого разу, а біля Гуліверу. От, тому я... Блін, я забула зонтик. Це я, звісно, молодець, що я зонтик забула. А мені треба подивитися, яке у мене взагалі таксі. <laughs> Щось я взагалі не зібрана з думками. Що в мене за авто? А, Hyundai Sonata. Все. Їдемо на тренування. Ви разом зі мною.
Everything about you perfectly undone. And I was like a statue.
Я вийшла з тренування, зайшла в Блюр, взяла собі еспресо-тонік і хочу сказати, що сьогоднішнє тренування мені сподобалось набагато більше. Я прям кайфувала від того, що в мене виходить, від того, що в мене виходить розслаблятися, від того, що в мене виходить, не знаю, робити ті рухи, які мені дає Тоня. І, коротше, мені прям дуже сподобалося сьогодні. Я зрозуміла, що я хочу ще. Хочу ще, і що я прям відволікаюсь під час танців, я починаю думати про своє тіло, про його положення, перестаю думати про якісь проблеми в житті, які є, і починаю занурюватися в свої відчуття, в танець, в музику. Я прям... Ви можете подивитися по моїм щасливим очам. У мене розрядився телефон, я взяла в Блюрі павербанк. Зараз хочу поїхати додому, сходити в душ, бо там вже не хотіла ходити в душ. І перевдягнусь, тому що я тепло вдяглась, бо зранку було холодно. Я там в лосінах, в ботинках, і мені зараз спекотно. Дощ закінчився, в Києві свіжо, класно, але хочу перевдягтись. І потім, можливо, поїду на зустріч з подружкою, а можливо, просто проведу вечір вдома, ще не знаю. Ще не знаю, які в мене плани на вечір, іноді їх немає. От.
Але зараз сиджу, кайфую, мені подобається в Блюрі ось ця така тераса, якщо її можна назвати, такий open space. Дуже прикольно. Немає людей, тому що всі столики мокрі, стільчики теж мокрі. Це просто я така гаряча жінка, які все одно на те, що мокрі стільці. От, тому зараз відпочиваю і розумію, наскільки я вдячна собі, що я не побоялася і пішла на тренування.
Certo,
Хоча, скажу вам відверто, це було дуже швидке рішення. Я зрозуміла, що я хочу піти на танці.
certo, certo.
Я почала шукати, до кого піти.
Ok. Sì, magari su quello forse possiamo intervenire di più, nel senso che poi noi con Simonella e Sì, no, certo,
Мені почали радити, а потім мені просто подружка Настя, з якою ми сьогодні були, скидає там сторіс своєї подружки, яка ходить до Тоні, каже, от піди до неї. Я така, ну все.
verrate voi due
Написала їй, записалась на персоналку в той же день, ну, типу, на той же тиждень, і пішла.
domani.
Все. І, блін, мені дуже подобається. Вирішила для себе, що буду ходити хоча б зараз раз в тиждень, бо два рази в тиждень в мене немає можливості зараз по часу, тому що все одно це треба виділяти час доїхати, потренуватися, повернутися там додому, якщо в мене є якісь певні інші справи, прийняти душ. Тобто це достатньо велика кількість часу.
Ok,
Тому зараз її в мене може і не бути, щоб двічі ходити.
va bene, va benissimo, sì, tanto sabato inizio a parlare
Тому зараз буду ходити перший час, буду ходити один раз на тиждень, я думаю, що мені буде цього достатньо. А потім, можливо, почну ходити і на майстер-класи до інших педагогів. Отак от. Тому бренди одягу для танців пишіть, буду рада поспівпрацювати. Як і зрозуміла, так і проходить мій вечір в компанії книжки. Я купила нещодавно собі книжку «Уроки хімії», і вона мені дуже подобається. Це роман. Багато хто її радив в Instagram серед моїх знайомих. Вирішила взяти і почитати. Читала її безпосередньо перед покупкою в книгарні, вчора перед сном читала, і от сьогодні читаю, дуже цікаво, захоплююче. П'ю чайочок, і зараз поділюсь своїми відчуттями. У мене таке враження, по-перше, я прийшла додому, не було світла, да? Типу реалії життя. Не було світла, я зрозуміла, що я не хочу підніматися пішки. Пішла повечеряла в закладі, в мене був там бурий рис, лосось, запечені овочі, просто ідеальний варіант вечері для мене. Потім я посиділа, зустрілася знову з Настею, посиділа, поспілкувалася, я виставляла контент в Instagram з танців. І от зараз я сиджу, читаю всі коментарі, передивлюсь всі відео, які я повиставляла. І у мене таке враження, що у мене сьогодні день народження. <laughs> Я стільки отримала приємних слів, я стільки отримала реакцій, вам не передати. Мені настільки приємно. Я не знаю, з чим це можна порівняти, але я думаю, що по мені видно ось цей запал.
Якась інша енергетика і дійсно, блін, да, це важко, важко танцювати. Це взагалі будь-які хобі, напевно, це важко. І тут важливо, напевно, зазначити і врахувати той факт, всі, хто там мені пишуть в Instagram, я впевнена, що ви дивитесь це відео, що я там класно танцюю для другого уроку, але не забувайте разом з цим, що в мене фізична підготовка вже з самого дитинства. Тобто я, по-перше, займалася художньою гімнастикою, як-ніяк, якась пластика в мене розвинута. Звичайно, вона не така, оця відкритість, оця жіночність, сексуальність, вона не так розвинена, звичайно, але сама по собі пластичність і відчуття музики, воно в якійсь мірі присутнє. Тому давайте не, як це сказати, не ідеалізувати, не думати, що все виходить так спершу. Я після першого тренування вийшла і думала, що я, ну, типу, не буду ходити, <laughs> тому що мені спершу, типу, реально, типу, було дуже важко. А от вже після другого тренування я більше відкрилася і кайфанула. Тому, не знаю, я думаю, що із другого тренування ну, можна не кайфанути, і з третього, і з четвертого. У кожного це свій час, як і в будь-якій іншій сфері життя. Тому не порівнюйте себе з іншими людьми ніколи. Це, до речі, дуже класна річ, яку мені треба казати і самій собі, і скажу вам її я. Не порівнюйте себе ніколи ні з ким. У вас свій шлях, і у вас свій підхід до життя, свої інструменти, свій час на реалізацію певних, не знаю, своїх подій, цілей, мрій. Тому не треба себе порівнювати. Це дуже важливо зазначити, і я тим самим нагадаю про це і собі, бо це дуже важливо. От, тому да, сьогодні в мене ось такий вечірочок з чайочком і книжечкою. Вже 10 вечора, початок 11 майже, тому я буду відпочивати. Завтра на мене <laughs> Завтра на мене чекає дуже класний день. Завтра в мене буде зйомка для українського бренду. Ми будемо їхати за місто. Я буду, сподіваюсь, вам це показувати, тому не переключайтесь на цьому моменті. Я буду далі розгрібати свій дірект, відповідати всі на повідомлення. Блін, дуже я це люблю, звісно. Блін, капець. Дуже дякую всім взагалі, що ви дивитесь мій контент, мій YouTube, мій Instagram. Це те, що мотивує мене не зупинятися і продовжувати. От. І, до речі, я розіграла сертифікат, і дівчинка зі Львову, здається, вона мені написала, вона була записана до Аліни. Я не знаю, як так, ну, світ складається, але отак от рандомно я обрала коментар, і дівчинка вже була записана до Аліни, і, скоріш за все, вона буде робити вдруге, ну, ще одне татуювання, бо сертифікат покриває ще одне татуювання. І більш того, ми, скоріше за все, з нею зустрінемось в офлайні. Можливо, в мене буде Можливість <laughs> це зафільмувати, показати на YouTube або в Instagram. От це прикольно. Я рідко зустрічаюся так от з кимось з підписників, якщо чесно, тому що в мене як мінімум немає на це часу, іноді немає на це ресурсу. От, тому що дуже багато спілкування і так і в онлайні, і в офлайні, і тому я цей момент трошечки контролюю, ну, щоб не перенасичуватися, да, знаєте, подіями, людьми, бо іноді це буває важко. От, да, тому дуже прикольно на цій ноті, да, ще раз п'ю за вас смачний чорний чай з ягодками і йду відпочивати. Зустрінемось з вами вже завтра, тобто через пару секунд. Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому дні. Сьогодні вже четвер, і я отака стильна, красива. Їду вже на зйомку. Зараз мене заберуть дівчата і будемо знімати тренування. Тому беру вас разом з собою. Сподіваюсь, що я зможу трошки більше розказати і показати. Але це буде зйомка тренування в колаборації для українського бренду Love and Loss. І ми їдемо зараз за місто, ми їдемо зараз в Конча-Заспу. Ура! Мене вивезуть за місто! Ура! Ми вже на локації. Як нас багато. На мене вже причепили мікрофончик. Все по професійному. Оце моя локація, подивіться, мій килимочок на сьогодні. Будемо ось тут знімати красиво зараз. Трошечки, сподіваюсь, зможу підзняти вам процесу.
Ми вже закінчили зйомку, і це було шикарно. Мені дуже сподобалось. Ми з'їдемо з дівчатами. Це Ангеліна, вона знімала весь контент, і Ангеліна багато для кого знімає. Уявляєте, в мене є спойлер, що вона знімала для Даші Майорової. Можна таке сказати. Ну, ви розумієте, який рівень. Да, Анечка – це власниця Love and Loss.
Всім привіт.
І, блін, я чекаю вже це відео, але воно вийде аж в липні, правильно?
Да, на початку липня.
На початку липня, тому влог вийде точно швидше, тому ви отримали спойлер, величезний спойлер, але, блін, дуже приємно було знімати в приємній компанії, коли це все не в напряг. Оце, типу, дуже круто. Тому чекайте, я обов'язково будуть відмітки, це ж буде взагалі спільний допис, да? Це буде спільний допис, тому в моєму інстаграмі ви точно його побачите. От, зараз ми поїдемо, напевно, десь вип'ємо разом кави. І потім я повертаюся до своєї звичайної рутини, і ввечері у мене ще робота, у мене ще тренування. Тому ось такий вийшов день. Сподіваюся, що вам цікаво дивитися цей влог. Обов'язково не забувайте про підтримку українських брендів і українського контенту, і українського ютубу. Тому чекаю на ваші коментарі і на ваші вподобайки.
Без себя луз, типа, ее твои комплексы, типа, они. Да, сейчас.
По зміні фону можна зрозуміти, що я вже вдома. Вдома не з пустими руками. Тут ціла коробка продукції, але про неї розповім трошечки пізніше. І я вже пропрацювала, в мене були тренування онлайн персональні, я нічого не знімала, бо в мене не було часу вільного. От, тому повертаюсь вже після, коли я звільнилася. Хочу поділитися враженнями від сьогоднішнього дня, від сьогоднішньої зйомки, від знайомств, тому що я вперше познайомилася особисто з власницею бренду Love and Loss Анією, з Ангеліною, дівчинка, яка відеограф, вона знімала для нас контент. І я прям під дуже приємними враженнями, знаєте, іноді таке буває, воно трапляється не часто, але сьогодні був саме той момент, коли в тебе з людиною трапляється меч. І мені здалося, що цей меч у нас трапився одразу. Мені було дуже комфортно спілкуватися з дівчатами на тему бренду, на тему розвитку, на тему продукції, на тему просування, зйомок, просто там життя. Дуже класно, що у нас є спільні теми, які є можливість обговорити. Це дуже цікаво і цікаво послухати саме, знаєте, закулісся роботи українського бренду, про проблеми іноді, про перспективи, про реалізацію певних зйомок. Це взагалі дуже цікаво. І найбільше мені, знаєте, що сподобалось? Я це, здається, теж казала Ані, ну це власниця, ну і казала дівчатам загалом, що круто, що в них саме не просто, ну, от ми продаємо баночки. Ні, типу, у бренду є цінності. І мені подобається дивитися, і от як вони розповідали, як вони ці цінності транслюють через контент. Це дуже важко, але мені здається, в них, ну, дуже круто виходить. Я вже відмічала цей бренд раніше, тому ви можете перейти, подивитися на їх сторінку. Скоро-скоро буде наш ролик, на початку липня, я вже казала вам, тому я потім обов'язково його поширю в сторіс, ви можете його побачити. І взагалі, знаєте, що я зрозуміла? Найголовніший інсайт з сьогоднішнього дня, з сьогоднішньої зйомки, те, що мені максимально комфортно бути в кадрі. Мені максимально комфортно, коли мене знімають, коли на мені петлічка, коли на мені мікрофон, коли я стою, щось розповідаю, ділюся своєю енергетикою, я настільки в цьому комфортно себе почуваю, ну, я прям не можу це передати. От я прям, мені здається, місцями цим горю, а особливо, коли, ну, така класна команда, класна ідея і взагалі, ну, пазли всі склалися і сталося дійсно класно, от круто. Тому, блін, я думаю, що ви бачите по мені, але мені максимально подобається знімати контент, бути там, да, в об'єктиві, це прям, мені здається, це прям моє. Да. Тепер давайте я вам покажу, що в мене ось тут. Я ще не ділилась цим, здається, на Ютубі в останніх влогах, але в кінці червня я організовую фітнес-тур вперше сама. Ми їдемо в Шелест з дівчатами, нас буде дуже багато цього разу. Відверто кажучи, я думала, що не буде такого великого інтересу, але ні, <laughs> я набрала набагато більшу групу, ніж планувала, про це, можливо, якось окремо відео запишу. І ви знаєте, що в основному фітнес-тури я завжди, ну, в основному, як в мене було тільки два фітнес-тури, які я організовувала. Перший був в тому році, у мене навіть є десь відео на каналі, і другий от буде вже безпосередньо в моїй власній організації. І я завжди даю більше, ніж, знаєте, типу, ніж можу, іноді мені здається. І, звичайно, це будуть подарунки від спонсорів, і тому Love and Loss виступили одним зі спонсорів. Тут в таких мішечках, тут дуже багато мішечків, <laughs> спойлер, дуже багато, тому зрозумійте, що нас буде багато їхати в Шелест. Тут такі мішечки, в кожному мішечку маска для обличчя і пробник SPF. Але це не всі подарунки, які будуть. Я сподіваюся, що я буду показувати з кожним влогом все більше і більше, розповідати про фітнес-тур і про закулісся роботи, але в мене є ідеї, які я хочу реалізувати до фітнес-туру, тому сподіваюся, що в мене вийде. Буду ділитися з вами, якщо вийде, обов'язково покажу, тому що там є такі прикольні ідеї, але, ну, поки не буду розповідати, що, знаєте, коли це не трапилось, я буду засмучуватися, що я про це вже розповіла, вже є якісь очікування, а вони не реалізувалися, тому я трошечки не буду про це казати. Ну, і тут ще є подаруночки для мене. Тут, здається, олійка для волосся. У мене якраз моя закінчилася, буду пробувати. І тут ще сироватка для волосся. Ось так це виглядає. Зараз як блогери роблять. Інфлюенсери. Да, ось так. Все. На цій ноті все, що хотіла розповісти, розказала вам. Зараз буду збиратися на педикюр, на дівчачі процедури, і потім я зустрічаюся з подружкою. Ось такий в мене сьогодні класний день. А ви, як завжди, відправляйтесь зі мною. Тому let's go!
Сьогодні вже п'ятниця. Тільки зараз вриваюсь в влог, 17:30, тут вже пів на шосту, тільки зараз я закінчила свою робочу справу і повертаюсь до вас. Вчора ввечері ми класно посиділи, я приїхала додому, і мені о 12 вечора Настя, фотограф, скинула фотографії з фотосесії, і я до першої ночі не могла заснути, бо я дивилася, роздивлялася фотки, виставляла пост в Instagram, ви вже могли бачити ці фото в Instagram. Мені дуже вони сподобалися, я прям дивилася і думала, боже, що за шикарна жінка, ну... І поставила навіть одну фотку на заставку, я рідко ставлю саму себе на заставку, але тут навіть не зрозуміла, що то я, <laughs> тому що там обличчя закрито ногою, але фотка мені дуже подобається, тому подивимося, наскільки вона довго затримується на моєму головному екрані. От, і тому сьогодні нічого було цікавого знімати, це теж рутина, частина мого дня, цей влог про рутину і про мій робочий тиждень, тому ось, да, іноді в мене бувають такі сумні, нецікаві дні, тому що в мене були персональні тренування, потім я писала програму тренувальну і майже не виходила на вулицю, там, в принципі, не дуже погода. От, тому ось такі справи, тому на цій ноті я буду завершувати цей влог, тому що сьогодні ввечері я йду на пожежу, на концерт Дурнєва та Дантеса, і я вже не хочу, якщо чесно, брати з собою камеру, щось знімати, тому ця частинка вечора залишиться вже, напевно, в моєму телефоні, можливо, я її покажу в Instagram. От, тому на цій ноті хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалось. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте писати коментарі. І цього разу за коментарі, за підписки та вподобайки я буду розігрувати подарунки. Всі деталі будуть в описі під відео і в коментарях. Всім гарного вечора, дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Па-па!